Миру Божого всім, нехай Господь благословить вас і підкріпить на тому місці, де ви є. Як поміняти мислення? Багато людей хочуть змінити своє життя, але не знають, з чого починати і як правильно. Але, як кажуть лікарі, що можна, що рана гоїться в людини за двадцять один день. Так само і можна поміняти мислення і зцілити душу також за двадцять один день. Що найменше? Саме перше, це те, щоб ми визнали, що ми хочемо змінити своє життя і що ми хочемо дійсно якби кардинально змінити, бо тому що якби часи останні, і ми розуміємо, що, е, що нам потрібно виправляти його. І саме перше це визнання того, що ми хочемо. Друге, це є погруження в Слово Боже, це є розсікання самого себе. Як кажуть лікарі, якщо хочете е, провести якусь операцію, потрібно роз, розсікти людину. Тому розсікання – це є аналізування себе і виправлення всіх оцих помилок, всіх гріхів своїх в своєму житті. Друге – це є прописування, прописування Слова Божого на зошиті, на серці і на розумі. Аналізувати, роздумувати. Четверте – це аналізувати те, що ми зрозуміли, що ми написали, прочитувати, перепровірювати. І п'яте – поділитися з ближніми. Тому Господь зцілить нашу душу, і Він буде змінювати наше життя. Адже Ісус Христос сказав: «Я є шлях, істина і життя». Для того, щоб прийти до Христа, нам потрібно прикласти зусиль, нам потрібно працювати. А багато людей кажуть: я вірю в душі. Це є велика помилка, тому що дійсно віра, вона народжується з читання. А коли людина не читає, не роздумує, віри в неї немає. І тому Господь хоче змінити кожного життя, і Він дає можливість. Давайте разом вивчати Слово Боже, з'єднуватись в молитві і йти до Господа Бога. Амінь.